А у нас тотальний розпродаж. У нас завжди величезна кількість трициклів, три ряди стоїть, зараз розпродажа. Залишились у нас ось такі вісімсот ватні трицикли е, одної потужності вісімсот ват, сімдесят два вольта, двадцять ампер годин. Вони всі йдуть одномісний, сідушка роз'їхалась, зробився двохмісний, сюди можна щось поставити, закинули, зробився повноцінний двохмісний. Також можна посадити дитину, буде їхати, триматись ручками. Три швидкості вперед, одна назад, тормоза передні, дискові, задні барабанні, також присутствує ножний тормоз. Повороти ліво-право, світло, відображаються габарити. Сигналізація, безключовий доступ. тридцять шість тисяч ціна. Плюс Сашина тисяча. Знижка на наступну покупку тисячу гривень на трицикл, мотоцикл, велосипед. Так що, кого цікавлять трицикли, чи вони вивезуть? Так, тянуть вони під любий горбочок, вдвоєм, спокійненько, легенько. Так що звертайтесь в магазин «Motochas», місто Вінниця. Зробимо вам доставочку додому.